Обчисліть дріб корінь з 3 180 в чисельнику і корінь з 3 з 7 в знаменнику. Тут ми можемо використати властивість кореня, якщо корінь чисельнику знаменники у нас однакові, ми можемо взяти наш дріб під один корінь. Тобто корінь з 3 з дробу 189 поділити на 7. Корінь з 3 залишаємо. Наш дріб скорочуємо, 189 поділити на 7. 140 на 7 ділимо, це 20, залишається 49 на 7, це 7, тобто 27. Якесь число в третьому степені, яке дає на 27, це у нас 3, 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27. Отже, відповідь D. Обчисліть дріб корінь з 3 180 в чисельнику і корінь з 3 з 7 в знаменнику. Тут ми можемо використати властивість кореня, якщо корінь чисельнику знаменники у нас однакові, ми можемо взяти наш дріб під один корінь. Тобто корінь з 3 з дробу 189 поділити на 7. Корінь з 3 залишаємо. Наш дріб скорочуємо, 189 поділити на 7. 140 на 7 ділимо, це 20, залишається 49 на 7, це 7, тобто 27. Якесь число в третьому степені, яке дає на 27, це у нас 3, 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27. Отже, відповідь D.